На цьому тижні, малята, ми продовжуємо говорити про транспорт. Розглянемо ці зображення транспортних засобів і поназиваємо їх. Маршрутне таксі, автодім, перегоновий автомобіль, лимузин, поліцейське авто, таксі, самоскид, машина швидкої допомоги, сміттєвоз, пожежна машина, джип, болід, кар'єрний самоскид, автоцистерна, пікап, аварійна машина, бігфут. Ось скільки різновидів транспорту існує. Розглядаючи ці види транспорту, ми зможемо з вами виділити спеціальні види транспорту. Це пожежна машина, яка приїжджає на пожежу на виклик. Це швидка допомога, яка приїжджає, коли люди захворіли. Поліцейська машина, коли якісь неприємності трапляються, і аварійна машина газової служби, які викликаються при виникненні якихось проблем. Пропоную, малята, вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Борщ зі скибкою свіжого хліба». В однієї матері було два сина – працьовитий і ледачий. Одного разу поїхав працьовитий у поле землю орати трактором. А ледачий пішов у садок під грушею лежати. Мати думає, що б його смачне на обід синам зварити. Зварила борщ зі свіжою капустою, зі сметаною, з кропом і буряками, а до борщу спекла хліба свіжого, пахучого. Сіла мати біля столу, жде синів. Ось уже й сонце стало на вечірньому прузі, а працьовитого немає, працює на тракторі в полі. Ледачому вже під грушею не лежиться, хочеться їсти, та знає, що обідати мати дає обом разом. Ось і приїхав працьовитий, умився, переодягнувся, сів за стіл і ледачий сів. Насипала мати дві миски борщу, нарізала хліба. Запахло в хаті борщем і свіжим хлібом. Ось працьовитий їсть та й дякує матері. Ой, смачного ж ви борщу наварили, мамо. Виїв працьовитий миску і ще попросив. А ледачий з'їв одну ложку, скривився, другу зажурився, а як третю з'їв, на стіл схилився, ложку поклав і питає матері: «Мамо, чого це борщ такий недобрий?»
Їдь, сину, завтра в поле, каже мати. Той борщ буде добрий і хліб пахучий буде. Як ви гадаєте, чому одному синові борщ здавався добрим, а другому несмачним? Тому що працьовитий працював на тракторі, прикладав зусилля. А ледачий лежав під грушею, сумував, нічого не робив, не заморився, і йому зовсім не хотілося їсти, і їжа йому здалася несмачною. Малята, а ви допомагаєте своїй мамі, своїм близьким якусь виконувати домашню роботу, а може, до бабусі приїжджаєте в селі і допомагаєте? Як ви потім їсте? З насолодою, з апетитом, чи для вас теж їжа здається несмачною? То повчіться, будь ласка, у працьовитого та ледачого синів і виконуйте їхні совіти. Малята, давайте назвемо, які види транспорту ми знаємо. Пасажирський транспорт, який перевозить людей. Вантажний транспорт, який перевозить грузи. Повітряний транспорт. Повітряні перевезення. Наземний транспорт, який по землі їздить. Підземний транспорт під землею. Залізничний транспорт їздить по залізничним рейковим коліям. Водний транспорт рухається по воді. Міський транспорт в місті їздить. Сільськогосподарський транспорт – транспорт, який обслуговує сільськогосподарські праці, сільське господарство, і спеціальний транспорт – транспорт спеціального призначення. Це ми називали з вами пожежний автомобіль, міліцейський автомобіль, машина швидкої допомоги та аварійна газової служби. Щоб легко було робити малюнок та аплікацію, треба попрацювати пальчиками. Що можуть наші пальчики робити? Можуть зжиматися, плескати в долоні, стукати кулачки, гратися по-різному, як захочуть, бігати, показувати тваринок, грати на піаніно, барабанити пальчиками. Все це можуть наші пальчики. А ось ми ще їх поучимо, навчимо разом малювати одночасно двома руками. Давайте почнемо. В дві руки взяли в три пальчики олівець, кладемо разом. Що будемо малювати сьогодні?
У нас сьогодні на цьому тижні малювання і аплікація транспорт. Що ми намалюємо? Ракету? Ну, давайте намалюємо ракету. Будемо одночасно малювати дві прямі лінії. Намалювали. Не зовсім прямі виходять, тому що ліва рука ліниться, не вміє вона малювати добре. Ставимо крапочку, з'єднуємо. Так. Внизу домальовуємо лінію, намалюємо в ракеті крила. Вчимося, вчимо свої руки працювати. Намалюємо вогонь, виходить, і намалюємо ілюмінатори. Ось так. Добре. Малята, сьогодні у нас заняття з аплікації. І на цьому занятті з аплікації ми зможемо з вами виконати різні види транспорту, які ви забажаєте. Ось можна виконати таку аплікацію. Космічна ракета, і ще одна космічна ракета. А це міжпланетний зоряний космоліт. Складається з двох півкол та четверта частина кола приклеєна і домальовані ілюмінатори. Будь ласка, можна зробити космічний транспорт. Можна виготовити аплікацію водного транспорту, наземного транспорту. Тож, малята, вибирайте, який ви захочете виготовити вид транспорту. Я вірю, що у вас все вийде. Будьте здорові, до побачення!